Привіт! Вчора я показувала в короткому відео мандрівника, який мандрує на велосипеді із прапорами. Бачите, ці потріпані прапори і цей мандрівник. Він не так давно в Анконі, я його тільки вчора побачила перший раз. Напевно, він проїздом. Досить цікаво. Сьогодні хочу вам розказати про життя в Італії, про нас, українців в Італії. Е, хочу повторитися, що це моя особиста думка. Я можу помилятися. Коли ми приїжджаємо в Італію, то першим ділом ми шукаємо роботу. Це саме головне, як можна швидше знайти роботу. Да, проблема мовний бар'єр, проблема з документами, але саме головне – знайти роботу. Е, на яку роботу ми йдемо? Особливого вибору немає. Жінки помолодше шукають в основному це години, це може бути по догляду за, за хворими і людьми похилого віку на години, ну, а частіше всього прибирання. Це може бути на дому, в приватних будинках, а може бути в готелях, може бути в якихось закладах харчування. В основному така робота, важко щось знайти інше. Жінки постарше, то баданти двадцять чотири години, це людин, жінка, яка доглядає за людьми похилого віку, за інвалідами двадцять чотири години в сутки. От я зараз працюю баданти двадцять чотири години. У мене один день неділя вихідний, і на протязі тижня ще дають пів дня вихідних. Ну і так кожен день в мене є тільки дві години вільного часу. Весь я маю право на протязі тижня в робочі дні тільки дві години вийти на вулицю. А так, двадцять дві години я маю знаходитися з моєю сеньорою, якій дев'яносто дев'ять років. Ну і таких жінок багато, як я. Е, важко знайти щось інше. Через те, що вік, мені п'ятдесят п'ять років, е, всі шукають помолодше. Навіть от я питала в супермаркеті влаштуватися, ну там десь коло сорока років, не старше сорока років, в основному на касі сидять молоді дівчатка.
В основному такі. Крім того, на фабрику. На фабрику проблема з, з тим складується, що теж вік. А по-друге, така велика проблема, у мене немає водійських прав і немає машини. В основному ці фабрики знаходяться за містом і треба добиратися буде якось за місто. Крім того, що фабрики працюють в кілька змін. І якщо я маю добиратися на нічну зміну, то це буде досить важко добратися. Такі от, такі от нюанси. Так що бажано мати права, хоча б права. Навіть баданти, да, на двадцять чотири години, чи навіть жінці на прибирання, і теж дуже багато роботодателів хочуть, щоб баданте чи жінка по прибиранню теж мала водійські права, хоча б водійські права. Такі, такі нюанси. І так, перше питання, я сказала, саме головне – знайти скоріше роботу. Ми вчимо мову. В основному мову вчимо самотужки. Я вчила самотужки. Я зробила помилку, що я не пішла в свій час на курси вивчення італійської мови. Ці курси безплатні. В Італії ці курси безплатні. Якось спочатку над цим не задумуєшся, а потім, потім розумієш, що краще було піти на курси вивчення італійської мови. Коли ми починаємо працювати, в основному ці гроші, які ми заробляємо, ми передаємо в Україну. У кожного із нас сім'я, і треба допомогти своїм рідним. Дехто вкладує тут в житло, дехто, ну не так багато людей купують тут житло. Як правило, беруть в розстрочку це житло. Багато винаймають. Як, як правило, стараються брати на квартиру жильців, хоча б здавати одну кімнату. Це може бути ліжко місце, ліжко, ліжко місце здаватися, а є люди, що здають кімнату повністю. Так я кілька днів назад побачила в інтернеті, в Фейсбуці оголошення, що в місті Анкона, де я проживаю, одна українка здає кімнату. Я їй написала: Е, на WhatsApp. Вона мені відповіла, що в місяць буде коштувати ця кімната триста двадцять євро. Ну, вона написала, що велика кімната. Я не питала більше, які розміри. Якщо мені буде потрібне житло, то, можливо, я і звернуся до неї. Ну, такі в основному ціни на житло. Але хочу сказати, що, що це ще нормальний варіант. Я так зрозуміла, що це знаходиться десь у центрі. Вона сказала, що площа, яка називається Діас. Десь я проходила, а, я зрозуміла, да, да, це центр. Це центр міста. Так що триста двадцять за одну кімнату – це не найгірший варіант. І я, коли була без роботи, жила на квартирі, ну як, знімала ліжко місце, і ніч мені обходилася ось останні роки десять євро за ніч. І в місяць теж виходить, ну, триста, триста євро те ж саме. Те ж самих триста євро. Ну, не треба платити ні за воду, ні за світло, ні за газ. Ну, як правило, коли ти живеш на квартирі, то тобі приходиться економити, тому що хазяї боком дивляться, коли ти е, часто використовуєш, миєшся, ходиш в душ кожен день, я думаю, будуть боком дивитися, якщо будеш кожен день ходити і душ приймати. Вони теж економлять, економлять на всьому. Такі от нюанси. От. Навіть якщо люди не мають свого власного житла, то наймають квартиру і стараються, як правило, здати цю квартиру, ну, хоча б кімнатку в найм, щоб було якось легше оплачувати оці комунальні, комунальні послуги. Такі нюанси. От. В основному в Італії працюють жінки. Чоловікам дуже важко знайти роботу. Нам, жінкам, важко знайти роботу, а чоловікам ще важче, на жаль, так. Такі от реалії в Італії. Ну що ж, я не хочу довго говорити. Якщо у вас є якісь питання, пишіть свої запитання, пишіть коментарі, кому сподобалось це відео. Ставте вподобайки, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Всім добра і всім гарного дня, бережіть себе.